Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну що, ще раз доброго ранку. Валентина Хамайко, Олександр Попов. І далі улюблена частина багатьох з вас. Це будемо говорити про книжки. Ми складаємо для вас такий специфічний топ книжок, що варто почитати. Точніше, не ми, а експерти, наші експерти, які радять дуже цікаві.
Ми в суботу радимо фільми, а в неділю радимо саме книги.
Ага.
І сьогодні героїнею цієї рубрики буде Ірина Геращенко, легкоатлетка, спортсменка, але вона звернула увагу на улюблену класику. Що ж за книгу рекомендує Ірина Геращенко? Дивимось.
Іноді думаєш, що найважчі ситуації з тобою трапляються на змаганнях, коли ти випробовуєш себе. Але перечитавши цю книгу, я зрозуміла, що бувають і сімейні обставини, з якими дуже важко боротись. Книга, я вам зараз розкажу. Отже, це книга «Повість Кайдашева сім'я», автор Іван Нечуй-Левицький. Це дійсно українська класика. Я її читала в шкільні роки, тоді я на неї дивилась зовсім іншим поглядом. Прочитавши вже в дорослому віці, я розумію, що там описані наче дрібниці, наче гумористично висвітлені якісь жарти, але за цими дрібницями ховається дуже велика проблема. Проблема родин, які не чують один одного. В книжці розповідається про звичайну українську родину дев'ятнадцятого століття, які проживають в селі Семигори. Головні герої – це сім'я Кайдашів, батьки, сини та їх дружини. Насправді мені подобається початок книги, там, де Карпо починає закохуватись в Мотрю, там, де в них починають зав'язуватись стосунки. «Будь здорова, чорноброва», – казав Карпо, не здіймаючи бриля і легенько кивнувши головою. «Будь здоров, не чорнобровий», – обізвалась Мотря. «А йди лишень сюди, Мотре, щось маю тобі казать. Як схочеш, то й сам прийдеш. З чорнявим постояла б, а рудому зась». Карпо до початку стосунків такий трохи зухвалий, він впевнений в собі. Мотря також вона така з характером, з перчинкою, все Карпу подобалось. Дуже шкода, що потім під дією обставин вони роз'єднувались в відносинах.
Я не можу сказати, що наша родина схожа на родину Кайдашів. Все ж таки, ми не такі сварливі, ми не такі гонорові. Я коли читала, мені не дуже подобалось відношення мами Кайдашів Марусі до невісток. У нас, слава Богу, <laughs> зовсім протилежне відношення як до мене до доньки, як до мене до невістки. А що, Палашко, водила, водила нашу Милашку, доки не завела, казала Кайдашиха. Де наша молодиця? А хіба я знаю, де вона? Отбилась од нас коло церкви на Подолі, ще й нам наробила клопоту. Ми через неї просиділи в Києві цілих два дні, ще й мусили бігати по монастирях та по церквах. Що зробити висновок по всій книзі, я можу сказати єдине. Потрібно вміти розмовляти один з одним. Тобто там, де починались сварки, там були недомовленості. Книгу «Кайдашева сім'я» я б радила прочитати і дорослим, і молодим. Молодим для того, щоб зрозуміти, як можна уникати тих дріб'язкових проблем, щоб будувати міцні стосунки. А дорослим для того, щоб зрозуміти, що все наше життя будується на любові один до одного, і можна зробити висновки з цієї книги, побачити себе збоку і жити щасливіше.
Маленькі генії, гуцули, печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. З десятого жовтня. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.